Буря. Усім відомо, коли непокоїть сумління, то вночі погано спиться. Якщо ж протягом дня нікого нічим не образив, про все подбав і перед сном подякував Господу, тоді сон буде спокійним і міцним. Діти не виняток із цього правила. У служінні Господу в нашому духовному житті те саме правило. Той, хто не виконує заповідей Божих, боїться вічності, боїться смерті. А той, хто служить йому всім своїм серцем, нічого не боїться, але радісно чекає на зустріч із Христом. Якось фермер шукав собі на літо помічника. Ватага хлопчаків зібралася перед чоловіком, і він мав обрати когось одного. Увагу чоловіка привернув один гарно вбраний хлопчик із чесним поглядом і милою усмішкою. Коли фермер указав рукою на нього, той вийшов із натовпу. «Як тебе звати?» – запитав фермер. «Віктор», – назвався хлопчик. «Ну, Вікторе, що ти вмієш робити найкраще?» «Я вмію спати під шум вітру в найстрашнішу бурю». Така відповідь неабияк здивувала фермера. Але чоловік вирішив випробувати хлопчика на ділі та винайняв його збирати сіно для корів. Минуло кілька тижнів. Віктор працював добре, робив усе справно, і фермер був задоволений своїм помічником. Одного разу вночі, коли всі вже давно спали, здійнявся сильний вітер. Фермер схопився і відразу ж подумав про корівники, про сіно, що лежало просто неба, і про все господарство, якому загрожувала небезпека. Фермер кинувся до Віктора. Той спав міцно під ковдрою, хоча будинок так і трусило від вітру. Фермер намагався розбудити хлопчика, та не зміг, тому сам кинувся на двір до сіна. Та на превеликий подив чоловіка всі двері господарських приміщень було зачинено на засуви, граблі, вила і інший інвентар сховано в повітці. Корови спокійно жували свою жуйку, а сіно було прикрито брезентом, прибитим кілками до землі, так що ні вітер, ні дощ не могли його зірвати і розпорошити траву. Тільки зараз фермер зрозумів, чому Віктор сказав, що може спати в бурю. Чоловік повернувся до будинку і навпочепки війшов до кімнати хлопчика. Віктор продовжував міцно спати. «Що йому вітер, якщо він зробив всю справу, як годиться?» – усміхнувся фермер, і його серце сповнила вдячність до помічника. Відтоді чоловік щоліта запрошував Віктора на роботу до себе. А коли хлопчик виріс і поїхав до міста вчитися, то чоловік дуже шкодував за таким цінним працівником.